Побаливает голова.
А только что взрыв был, да?
Вот я не понял, может.
Наше утреннее кофейное стояние продолжается. Спали довго до виперду. Майже до полдесятого примерно. Вот. Сашин велосипед двухбагажниковый <laughs> с специальной сумочкой. Я тоже себе хочу якусь таку сумочку, чтоб таку, как у тебя. Чтоб карты смотреть. Такое. Отже, сьогодні 19 вересня. Ми знаходимося в Угорщині. За пару кілометрів від кордону з Україною. Тут кругом запах олені метки оставляли, такой мускусный запах стоит. Вот. Тож последнее видео прервалось, потому что кофе вылетало. <laughs> І Сашик мені это: "А де огонь? Де ви тут бачили огонь? Не було тут ніякого огня. Що ви видумуєте? Тут не було ніякого огня. Бачите? Все, нормально, все чисто. Порядок. Покой, порядочек. І ми їдемо.
Ехать.
Да. Ми сьогодні довго <laughs> гуляли тут, але нам нема куди спішити. Нам тако в магазин і вже будемо ночувати возле румунської границі. Ось наше место выхода. Возможно, тут же было и место входа.
Скорее всего.
А там вон машина стоит. Нас засекли, сейчас будет погоня. Надо тікать. Оце место Марок Парі. Ото там я бачу Марок Папі. Туди і був поворот. І я так зрозумів, що сюди виходить 32-й маршрут. Десь тут буде його значок. Туди на Тарпа, ми їдемо на Тарпа.
Нету здесь маршрута.
Нету. Странно, да? Ця штука. Каждый раз проезжаем, и я все пытаюсь понять, а що тут таке? Вот тут так прикольно сделано, наче воно може закриватися в случае наводнений. А вот там рядом уже Украина, да, недалеко. Тивадар. Сейчас будем Тису проезжать. Вот, а тут уже колонки з водою есть. Отже ж, так, знову я перетинаю Тису.
За теми кустами.
За тими кущами, да? А. Ігор з Сашком в прошлом году тут ночували. А ми з Сашком там ночували наверху.
А ось місто, назву якого я ще досі не можу виговорити. А маршрут 32 знов повертає кудись в бік. Туди. <laughs> Да, він кудись на Румунію йде. И опять мы на том же месте, где у нас в прошлом году началась наша подорож, и тут же вона тоді и закончилась. Город Феех, Фехеех, непроизносимое название. Короче, поскольку мы больше не зайдемо в венгерські магазини, це последний, единственный наш, то я купив. Оце вино те ж саме, що ми пили тоді в перший же день, тільки у нього трошки помінялась упаковка. Воно именно такое классное, там какой-то каберне. А оце вот такого мы еще не пили. Мы шардоне венгерское еще ни разу не пробовали, так что я решил вот это вот побаловаться. И вот этот вот это, вот такой бекон, він у Венгрії дуже дешевий. В других странах дороже. А оце самое дешевое это на бульончик. <laughs> Вот такое. Сырок тоже лишь бы якийсь. Вообще хорошие сыры будуть в Румунії. Вот так от. І кола. Знову їдемо тим же путем. Це ми їдемо по той же дорогі, що й в прошлый раз. А там, де нам ми зворачували на цю дорогу з траси, там була гіперколонка, але я її забув засняти опять. Тут ми їдемо вдоль железної дороги, і тут далі буде мостик, по якому по железной дороге треба переходити на ту сторону, переїжджати. І в прошлый раз там мужик з велосипеда упав. А почему упал? Потому что вина были по 1 евро. <laughs> Сейчас уже нет, сейчас уже полтора самое дешевое. В прошлый раз ми десь тут заблукали трохи. І отут десь ми, короче, свернули не туди. І Сашко у мужика питав <laughs> дорогу. Вон дивись, наш маршрут показують. Ми тут тоді виїхали і от поїхали сюди, по-моєму, і зустріли тих мужиків. От, а мужик нам сказав, що поїхали сюди. І він нас повів до железної дороги. Ми переходили через мост і далі їхали туди через село, через і на трасу. В общем, сюди нам не треба було взагалі їхати тоді. А зараз ми їдемо туди. Оце велодорожка, яка веде прямо в Румунію. Короче, вон там всадники на лошадях нас зараз будуть это, атакувати і арестовувати. А ці вроде бы сюди їдуть. Ух ты. Осторожненько так.
Ось следующие села. А там 300 метрів. В общем, 32 маршрут веде в Румунію. Ага. Унька. Красотуля яка. А ну, сюда. Посмотри сюда. Киця, киця, киця. Ну, тільки хороша. Давай я тебе поглажу. От интересно, чого котики мене так люблять? А тепер давай жрать що-нибудь. Красотуля. Кицька. Іди сюди. <laughs> Прям залізла до мене на сумку, да? Моя сумка котами пахне. Мистер Андерсон, пришло время плюс 2. Якраз время <laughs> очков. Да. Бо нас атакують мошки. Вот. Короче, тут були села одне за другими, кругом поля, городи, сади. Але далі, виходить, після цього села почнеться кусочок дичі, кілометрів 5. І ми отут приземлимося де-нибудь на берегу возле річки недалеко. Найдемо хороше місце і будемо там сьогодні жити. Оце тут последнє село, тут развилка маршрутів. І саме інтересне, що 32-й поворачує сюди і через паром йде на ту сторону. Він раніше йшов вдоль границі румунської, він раніше не йшов в Румунію, от, тому що тут не було проходу, там був тупик, а тепер тут є свободний проїзд, де можна їхати. От. По крайней мере, Осман уже прокладує сюди маршрут. И мы поедем. Через 2 километра буде хороший лесок вдоль річки за селом. И мы там будем ночевать. Мне нравится этот лес. Тут получается, мы можем даже тупо тут стоять, хотя тут может с дороги трошки видно нас быть. Вот. Поэтому лучше велики оставить и пройти прогуляться дальше туда. По-моему, там низина дальше нижче йде. А я равлика надибав. Він такий завмерший, але він живий. Там внутрі він влажний. І виходить, якби таких знайти, ну хоча б штук 40, <laughs> то можно хорошо и закусь сделать до белого вина. У нас же белое вино. В общем, место супер. Мы решили все-таки не в ямке стоять, а вот тут на горбочку на самом светлом месте. Причем мы с усіх сторон закрытые вот этими полосками леса, вот густыми зарослями. А тут такая поляна шикарная. Игорю тут очень понравилось. Да?
Да. Надо Игорю позвонить.
Бачите, насколько оборзевшие это украинцы. Приїхали в Венгрию, прям распалили костер такий по-взрослому. И собирается там варить куриный бульон из куриных этих ошметков. <laughs> Вот так вот у нас это процедурня. Мы разделили ее на два раза, эти спинки куриные. Первая порция варится, це рис, то вода для доливания. Мы переоделись, бо тут трошки комарики, пришлось даже набрызгаться. И будем сейчас это самое. Вот так мы установились. Я дуже классное место нашел под палатку. Надо ее, наверное, пока закрыть. Пока это. Саша тоже переодевается.
Не одевается.
<laughs> Одевается.
Доодевается.
Одевается, да. Вот. И все. И сейчас у нас будет весело нам, да. Нам будет хорошо. Потому что у нас есть сиделки такие классные у нас, мягкие. На трухлых колодках. Вот и все. Наше добро закипает. И мы приготовились к сегодняшнему этому трапезне. Сейчас будем дегустировать винишко. Чтоб быстрее сварилось надо, да? По маленькой принять.
Ну, конечно.
Вот такая вот. Короче, була у нас мысль покупаться в цій річці. Підійшли, вода мутная і воняє каналізацією. Тече от сумасшедша. Таке ощущение, що тут каналізація із Сату-Мари, вона ж тече оттуда. Вот поэтому купать. Да і добиратися до води тяжело. Тут крутий берег, тече велика з цього берега, воно подмиває. Вот. 180 метрів від нашої стоянки. А тепер будемо шукати назад дорогу. <laughs> А якщо не знайдемо вещи, поїдемо в магазин купляти усе нове. <laughs> Да? Вот. Так. Поэтому нам надо это.
Машина вот тут проезжает.
Та лісовози заїжджали. Тут давно вже ніхто не їздить, воно заросше. Нам треба йти до нашої точки. Я заряджаю повербанк від сонця Сашковою зарядкою. Получається, я міряв телефоном ампери. Вона видає даже більше, ніж тоді видавала. Може, це після того, як Сашко поремонтував. І А ти, Сашко, не знаєш? <laughs> А ти знаєш Сашка? В общем таке.
Хорошо скупались.
Ну, все нормально. Зато тепер ми знаємо, що нам на мост ориентироваться тоже не стоит, потому что вода поганая. Значит, будем купаться из бутылок сегодня. Мы все оставили, никто ничего не трогал. Потому что мы недолго отсутствовали. Если мы пошли на пару часиков, пришли бы, а тут уже все понадкусовано. З'їхали туди, набрали в колоночки води, зараз будемо десь місце шукати для купання. А вон тут сколько яблук лежить. Лежать, гниють. А брать нельзя. Вот так от. А Сашко гриби знайшов в печериці. Тут їх багато. Отже ж так, ми переїхали трасу, ми вже близько до кордону. Уже зовсім близько. Цікаво, як тут буде кордон переїжджатися. Тут нова велодорожка. З тих пор, як вони відкрили границі тут, то проложили сюди нову дорожку. А раніше був проїзд закритий повністю, ось, бачите? А тепер типа можна. А ще ми водички набрали в колонки і покупалися. Вот. Прямо возле таких же бордюров, только там, с той стороны. Я там не снимал. <laughs> За бордюром стали і нікого не було, бо тут ніхто не їздить. Оця дамба, вона просто обходить, обгибає це село і виходить, потім знов заворачує і виходить прямо до кордону. Прикол это запахи. Сейчас такий запах осені. Ну, сонечко пригріло, і запах горілої трави. І взагалі запахи такі рідні. Все-таки запах багато чого значить. Коли пахне похожим на Україну, прям рідненьке все. Интересная штука. Вот. Фонари. Да, тут фонари на дамбе. Дуже интересно выглядит как какое-то общежитие. Двери входят в отдельные входы, номера на крышах эти самые. Может, это якесь для беженцев что-то такое. Бо воно странно так находится в таком месте. Вот. Багато чого інтересного в цьому населеному пункті. А, це тут стадіон. І возле нього такі сделаны эти штуки. Помещения, як їх правильно.
А то может даже для спортсменов.
А тут ще одне маленьке поле і одне ще велике поле. А ота общага, скорее всего, тоже для спортсмена. А тут что-то такое спортивное, я так понял. В цьому населеному пункті. Потому що тут все по-серйозному так.
Ну от интересно, бачите, написано "тупик".
По карте пробила?
Да, у меня по карте нарисовало тут. А тут ще знаки не поміняли, бачиш? Але ж люди їздять, і ми поїдемо. Так им можно, они местные. <laughs> Да? Десь там уже скоро граница. Написано, що дорога закрита, і тут теж така сама надпись. А дальше непонятно. Аламантар. Але ж шлагбаум відкритий. <laughs> Алам Хатар. И это тоже значит, что дорога закрыта, только уже по-румынски. То есть вот эта граница, да? Собственно.
Точно нам отметку не должны ставить.
Да не должны, уже все. Вот она граница, собственно, да. Получается, вот это она и есть. Вот так от виглядає кордон між Румунією і Угорщиною. Ще рік тому цей шлагбаум був закритий повністю. І сюди приїхати не можна було взагалі нікому ніяк. Тут було повністю закрито. Можна було їхати тільки через офіційні пункти пропуску. А тепер все. Тепер можна. <laughs> Отам кордон.